Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Як одягалися, що їли та пили, як відпочивали і чим, зрештою, набивали на дозвіллі свої люльки-носогрійки запорожці. Унікальність козацького світу проявлялася в усіх можливих сферах буття і повсякденного побуту, і звичайні речі, якими користувалися козаки, теж не виключення. Проте деякі аспекти життєдіяльності козацтва і досі викликають жваві дискусії в колі дослідників, які інколи набувають воістину батальних масштабів. При цьому в цих протистояннях утворюються навіть цілі табори прихильників і противників певних тверджень. Виникають справжні течії апологетів та викривальників, а теоретичні розбірки нерідко виливаються трохи не в кулачні поєдинки. До речі, а чи були розповсюджені кулачні бої у козаків? Так і, приміром, шаровари для декого стали ніби червоною ганчіркою для биків. Та коли з'явився танок гопак, є такі, що за одне це слово накинуться на вас із зовсім не танцювальними па. І не смійте казати, що запорожці курили різні місцеві трави впереміж із тютюном, викривачі правди вже на поготові. Тож сьогодні розглянемо деякі дражливі питання, котрі не дають спокою особливо агресивним руйнівникам міфів. Отже, як і в що вдягалися наші козаки? Одразу зазначимо, що протягом лише 300 років активної діяльності українського козацтва в Європі декілька разів елементарно змінювалася мода. Адже перші відомі лицарі почали козакувати ще в часи пізнього середньовіччя, а на Кубань чорноморці відправилися вже наприкінці епохи нового часу за доби класицизму. Звісно, як і люди, що стежили за найменшими порухами усілякої моди, козаки і в одязі також слідували за модними тенденціями. При цьому їхній стиль завжди був еклектичним, бо жили вони на перетині культур і цивілізацій. Тому й в одязі і козацькому побуті загалом міцно сплелися європейські, тюркські та питомо слов'янські елементи. Саме собою, що парадний або святковий, повсякденний та бойовий одяг різнився. На свята у посольства, на Велику Раду під час відвідин українських міст козаки вбиралися святково, одягаючи своє найкраще, як правило, трофейне вбрання. Звісно, що були певні відмінності в одежі простих козаків та старшин.
Старшина козацька ревно слідкувала за європейською модою, особливо польською, завжди була в тренді. Тому зазвичай їх було неможливо відрізнити від тогочасної знаті. Оскільки козаки люди військові, то у своєму повсякденному одязі вони цінували перш за все зручність. Він мав бути легким і функціональним, бо і від цього також іноді залежало життя козака. Почнемо зі взуття. Будь-якої пори року козаки, як городові, так і запорозькі, носили здебільшого так звані сап'янці – шкіряні чоботи за назвою особливо м'якої шкіри сап'яну. Ці чоботи мали вузькі, загнуті догори носки, а також золоті, срібні або мідні підківки на підошві та могли бути різного кольору – чорні, червоні, жовті, блакитні, зелені. Сорочки були широкі, полотняні. Поверх сорочки одягали жупан або каптан, який міг бути шовковим, парчевим або суконним. Поверх накидали свиту або кунтуш з вильотами, розрізаними рукавами, які защіпалися один за другий і закладались ззаду на спині. Вони виготовлялися з дорогого червоного, вишневого, синього сукна або із шовковистої штофної візерункової тканини. Також були різновиди верхнього незимового вбрання: короткі куртки чемерки або розшиті золотими шнурами угорські куртки доломани. Під час бойових дій поверх каптана одягали сталеву сітку кольчугу. Особливою гордістю козаків, як рядових, так і старшини, були пояси. Іноді найдорожчі шовкові китайські чи перські пояси коштували цілого статку. Під час дощу або негоди зверху одягали широкий плащ, опанчу або кобиняк, який мав каптур для покриття голови. Взимку носили кожухи, бурки, хутряні шуби, киреї або делії, підбиті хутром довгі суконні накидки. На голові запорожці носили суконні, підбиті та обшиті хутром шапки, які іноді прикрашалися пір'ям. Влітку, коли було спекотно, козаки носили ці шапки по-особливому, фактично не натягали, а просто клали на голову. Були також різновиди головних уборів – шапки-мегерки, шоломи-місюрки, шапки у вигляді круглої митри чи майже пласкі кабардинки. Ну і поговоримо про штани. Найбільше суперечок у сучасних реконструкторів козацької доби чомусь викликають шаровари. Мовляв, це трохи не вигадка пізніших істориків, а козаки насправді носили угорські шоси, вузькі штанці-панталони до колін. Так, справді, подібне вбрання зафіксовано на деяких тогочасних зображеннях, що, однак, не заперечує наявність у козаків зручних для кінного та морського бою, а також для спекотного степового побуту шароварів, загалом запозиченого у тюркських народів одягу. Ба більше, шаровари були чи не головною прикметою саме козака-запорожця. А от городові гетьманські козаки могли й не носити цих широких штанів, тим більше, що на їхнє пошиття йшло дуже багато коштовної закордонної тканини – шовку чи атласу червоного, синього, зеленого та інших кольорів.
Зображення козаків у шароварах подибуємо на тогочасних гравюрах, малюнках, портретах, прапорах та навіть на іконах. А ще запорожці носили також і шкіряні штани, про що свідчить архімандрит Леонтій Лука Яценко-Зеленський, який здійснив дві подорожі на Запорозьку Січ у середині XVIII століття. Цей портрет запорожця варто доповнити ще одним важливим елементом зовнішнього вигляду. Бороди та голову вони голили, залишаючи пасмо волосся у вигляді коси, яке закручували за ліве вухо 3-4 рази. Важкою образою було взяти запорожця за чуприну, вона була для нього священною. Також козаки відрощували довгі вуса, які зазвичай підкручували догори. Далі піде мова про їжу і напої козаків. На Січі у кожному курені був власний кухар, якому допомагали кілька хлопчиків-джур, що приносили воду і чистили казани після обіду. Кухар одержував 2 карбованці на рік від куреня і по 5 копійок від кожного козака, який харчувався у курені, оскільки провізію купували за спільні гроші. Зазвичай козаки споживали багато риби, в основному запеченої чи вареної, позаяк всі ріки і озера на Запорожжі буквально кишіли рибою. Козаки її ловили голими руками. Також з риби готували щербу, заправлену крупою юшку. А ще рибу сушили, в'ялили, солили на зиму. Їли досхочу і кав'яр, червону та чорну ікру. Але найпопулярнішою стравою низовців була саламаха або саламата. Її основною складовою є борошно, з якого розбовтували рідке тісто, вливали його у підсолений окріп і заварювали разом, розмішуючи. Соломаху з сухарями брали в морські походи, чим і харчувалися. Ще одна страва називалася тетеря. Вона являла собою суміш борошна, пшона та проса. Варіант цієї страви відомий нині як знаменитий козацький куліш. Січовики, які хотіли їсти м'ясо, хліб та пити молоко, купували їх додатково за власні гроші у складку гуртом. М'яса дичини на Запорожжі також було вдосталь, бо тут у великій кількості водилися кабани, косулі, сайгаки, дикі тури, безліч різного птаства. В цілому ж їжа січовиків була простою і поживною, про що свідчать і приказки. Козак не гордун, що дістав, те ковтнув. Хліб та вода – козацька їда. Запорожці, як малі діти, дай багато все з'їдять, дай мало наїдяться. На Гетьманщині козацтво харчувалося різноманітніше. Коли не було постів, козаки дозволяли собі розкішні застілля. Ви тільки послухайте. Запечені у духмяних травах осетри, карась запечений у сметані, щука тушкована з хроном, короп тушкований з цибулею в сметані або начинений грибами і гречаною кашею судак, запечений із грибами і раками, рибні крученики.
Кабанячі голови під хроном, смажені олені й зубри, шарпанина, шпундра і верещака, десятки видів домашніх ковбас і в'яленого м'яса, пироги з сиром, грибами та м'ясом, галушки, кльоцки, пампушки, вареники з сиром та вишнями. А які десерти? Путря, сластьони, вергуни, шулики медові з маком, завиванець, кваша, зубці, книші і багато-багато іншого. А от такі, здавалося би, типові традиційні українські страви, як борщ, холодець чи оладки, з'явилися вже трішки пізніше. Все це запивали квасом, його було кілька десятків різновидів. Найпоширенішим був сирівець, хлібний квас, потім ячміно-солодовий, яблучний, щавлевий, буряковий, березовий, кленовий тощо. Одним з улюблених напоїв був також узвар, відвар з фруктів, теплий взимку і охолоджений влітку. А чим же радували душу козаки під час свят та на дозвіллі? Козаки-зимівчаки або сидні тримали пасіки, тому меду на Запорожжі було вдосталь, а з нього варили, мабуть, найпопулярніші хмільні напої – медовухи. Друге місце серед напоїв після меду посідало пиво. Його виготовляли з ячменю, солоду і хмелю. Ним навіть лікувалися, як згадує військовий інженер, французький офіцер Гійом Левасер де Боплан, що довгі роки жив в Україні. Під час лютих морозів козаки тричі на день рятувалися гарячим пивом, в яке додавали масло, перець і хліб. Пили козаки, особливо старшина, і вина – молдавські, угорські, грецькі, а також романею, вишукані французькі вина, які привозилися купцями в Україну. А от зараз буде несподіванка. За свідченням вже згаданого нами архімандрита Леонтія Яценка-Зеленського, холодний час на Січі козаки робили собі доволі цікавий напій. Підігрівали вино, в якому розвішували мед, корицю, імбир, перець, інші прянощі та спеції. Нічого не нагадує? А вже ж знайомий нам глінтвейн. Багато виготовляли різноманітних фруктових наливок, що викликали щире захоплення в іноземців. Ще виробляли домашню горілку або оковиту від латинського аквавіта – жива вода. Але тодішня горілка була не такою міцною, як зараз, заледве 20 градусів. А от справжнім хітом були такі святкові застільні напої, як варенуха і запіканка. Це коли узвар із сушених яблук, груш, вишні, слив і родзинок протягом кількох днів настоювали на горілці, кожен окремо, потім відціджували, додавали червоний гострий перець, м'яту, чебрець, материнку, заморські спеції, гвоздику, корицю, духмяний перець. А затим цю суміш тривалий час парили з медом у печі, заклеївши прісним тістом глек, і подавали у гарячому вигляді. Гадаю, ефект був фантастичним. Лише під час походів козакам суворо заборонялося вживати і брати з собою алкогольні напої. Будь-якого п'яного козака отаман негайно наказував викинути за борт човна або стратити.
А ще козаки розраджували себе палінням люльки-носогрійки або люльки-буруньки. «Добра люлька, добра думка», – говорили вони. Люлька для козака – перша справа. Запорожець на Великдень принесе з церкви паску, поставить її на стіл, а сам мерщій за люльку й на двір. А ну те, синки, беріться за люльки, нехай паска постоїть, а поросяти кат не візьме. Жартівливо розповідали про козаків їхні нащадки. Се козак-запорожець ні об чим не туже, як люлька є й тютюнець, то йому й байдуже. Він не тільки знає, коли не п'є, так воші б'є, а все ж не гуляє. У запорожців, крім того, що кожен козак мав свою люльку, була ще обчиська люлька, дуже велика, всипана намистом, коштовним камінням, різними бляшками. З такої люльки потягувало ціле товариство чи гурт, коли обмірковувало якийсь захід чи задумувало проти когось похід. Тільки в курені козаки не палили, бо вважалося, що там Бог. Приміщення куренів були увішані іконами та образами святих. Але ж ось у чому справа. Тютюнець з'явився на українських теренах лише в 17 столітті, а козаки смалили люльки й до цього. То що ж вони забивали туди? Тодішній степ буяв розмаїттям запашних трав, які мали лікувальний ефект. Травництво – особливий розділ секретних знань козацьких знахарів, характерників, і паління люльки тут не виключення. Зазвичай кожен козак мав із собою у гамані, спеціальному кисеті, набір з багатьох трав, які використовував в залежності від потреби. Таке зілля для паління часто готували також жінки, що споряджали козака у похід. Найвірогідніше, до цієї суміші входило вишневе листя, чебрець, щоб покращити дихання, та полин, димом якого очищалися від паразитів та прочищали очі перед несенням дозорної служби. За допомогою люльки козаки фактично робили собі корисні для здоров'я інгаляції. Була серед цих трав і популярна в Україні рослина коноплі, з якої також робили одяг, мило, найміцніші мотузки, додавали в страви. Таку суміш козаки використовували, аби розслабитися після бою, зняти нервове напруження, помедитувати. Фактично, це було використання сил природи задля покращення фізичного та душевного стану воїна. Про танці. Звісно, що знаменитий на увесь світ танок гопак у своєму класичному академічному варіанті з'явився вже десь на початку ХХ століття. Фактично був систематизований і драматизований. До речі, назва гопак походить від слова гопати, тупати, стрибати, плигати. Але здавна козаки полюбляли веселитися і проводити трохи не весь вільний час у різноманітних забавах, серед яких чи не найпопулярнішою розвагою були танці у супроводі бандури та троїстих музик.
Однозначно, що ці запорозькі танці були не простою забавкою, а також і різновидом психофізичного тренування, важливим елементом козацького бойового мистецтва. Той же Гійом де Боплан свідчив, що на його очах козак протанцював без перерви 2 доби поспіль. Бойова приналежність рельєфно проступає і в сучасному гопаку, де головні елементи – це широкі стрибки, присядки, пробіжки, обертання, копіювання ударів ногами і руками, імітування заскоків на коня, всілякі складні кружляння, в тому числі зі зброєю в руках, шаблями і списами. Тому з упевненістю можна сказати, що навіть сучасний відомий нам гопак – це суто військовий бойовий танець, навіть у чомусь ритуальний. А от тодішні танці були більш вільними, індивідуальними, імпровізованими, як душа ляже та тулумбас підкаже. У козацькі часи такий танок називався просто «козачок». Відомі ще метелиця, вихиляс та повзунець. Неймовірно складний чоловічий танець, де всі елементи виконуються навприсядки. Це дає змогу стверджувати, що цей танець використовувався в тренуваннях козацькими розвідниками-пластунами. З часом істинне значення цих танців було втрачене. Аби хоч якось зберегти своє бойове мистецтво, запорожцям довелося зашифрувати його у запальний та веселий танець. Лише відносно нещодавно було відновлено справжня цінність гопака та інших бойових козацьких танців. Те, як ви вдягаєтеся, що їсте та п'єте, що курите і як відпочиваєте на дозвіллі, насправді не має значення, допоки у вашій душі живе і грає дух волі. Козак – людина вільна, тому сам собі може обрати будь-які сенси буття та форму їхньої реалізації. Головне при цьому не втратити своєї вільної душі, що прагне польоту. Та й тіло треба зберегти, аби всі свої задуми втілити. За це і воюємо зараз з лютим ворогом, який прагне зробити усіх нас рабами без роду і племені. Либонь, забули, а чи й не знали, що козацька потилиця панам москалям не хилиться. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво «Книгу сили», дві частини якої «Воля» і «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.